Ще не висохло чорнило підписів під Женевськими угодами щодо України, як сторони почали критикувати одна одну у порушеннях домовленостей. Український МЗС заявляє, що Володимир Путін під час прямої лінії у четвер, виправдовуючи дії російської сторони в Криму та на сході України, вдався до зневажливого тону з великодержавними нотами та псевдоісторичними висновками. Сумніваються у щирості обіцянок росіян і у Вашингтоні. Майже одразу після переговорів у Женеві президент Барак Обама прямо заявив, що не здивується, якщо Росія порушить домовленості, а тому на випадок цього США готують нові санкції, розповідає Руслан Петричка.
Барак Обама вийшов до медіа на незаплановану прес-конференцію одразу після закінчення переговорів у Женеві. Він не приховував, що більше не вірить Путіну на слово.
Our strong preference would be for Mr. Putin to follow through on what is a glimmer of hope coming out of these Geneva talks.
Ми б дуже хотіли, щоб пан Путін дотримався обіцянок і підтримав той промінь надії, який з'явився на переговорах у Женеві, але ми на це не розраховуємо, поки не побачимо це на практиці.
But we're not going to count on it until we see
Адміністрація Обами готова запровадити нову хвилю економічних санкцій у разі, якщо Росія порушить домовленості, але військовий сценарій не розглядається.
it. Because this is not a situation that would be amenable to a clear military solution.
Це не та ситуація, яка вимагає військового рішення. Що ми мусимо зробити, так це створити середовище, у якому незаконні військові об'єднання в Україні складуть зброю, захоплення будинків припиниться, а національний діалог між українцями, не з росіянами, не з американцями, а між самими українцями стане можливим.
What we have to do is to create an environment in which irregular forces disarm, that the seizing of buildings cease, that a national dialogue by Ukrainians, not by
Скепсис адміністрації США поділяє й колишній постійний посол США у НАТО Курт Волкер. Він також не покладає багато сподівань на те, що женевські домовленості будуть дотримані Москвою, і вважає, що Москва просто намагається виграти час.
It is deliberately misleading about what's going on in Ukraine and what its own actions are in Ukraine.
Росія цілеспрямовано перекручує інформацію про ситуацію в Україні і про свою роль в ній.
And when it says it's agreed to de-escalation, I'm convinced that what Russia means is that they expect Ukraine and the West to de-escalate and allow Russia to go about doing what it's doing.
Коли Москва начебто погоджується на деескалацію конфлікту, насправді вона хоче, щоб Україна і Захід відступили і дали Росії можливість робити в Україні все, що вона хоче. Тому я не бачу, що домовленості мають якусь справжню вагу.
So I don't see this agreement as really amounting to very much at all.
На думку Волкера, США та НАТО мусять продемонструвати силу, щоб Росія відступила і залишила Україну у спокої. І лише це стабілізує ситуацію.
We need to put in place very tough sanctions right away to put direct pressure on Russia, state-owned companies, individuals affiliated with those.
Ми мусимо запровадити жорсткі санкції негайно. Треба створити прямий тиск на державні компанії Росії, урядовців та олігархів. Нам треба збільшити військову присутність НАТО навколо України, і ми мусимо напряму допомагати Україні військовим обладнанням, навчаннями та надіслати туди радників, щоб допомогти українському уряду відновити контроль над безпекою у своїй країні.
We need to increase the amount of military presence we are placing around Ukraine in NATO allied territories to reassure them and to exercise actual capability. And we need to be supporting the Ukrainians directly with equipment and with trainers and with advisors to help them regain security in their own country.
Це створить стабільне, хоч і напружене середовище, але це краще, ніж нестабільність, за якої Росія розколює Україну та захоплює нові території.
This will create a stable and tense environment, but better than one that is.
Пентагон у четвер заявив, що США надішлють в Україну першу партію небойової військової допомоги, медичні препарати та інше обладнання, щоб покращити функціональність української армії. Також НАТО збільшить свою присутність у Польщі та країнах Балтії.
Курт Волкер вважає, що Росія боїться вступати у пряму конфронтацію з НАТО, бо знає, що програє. Так само Росія сьогодні програє у інформаційній війні. Російська пропаганда, можливо, ще має вплив на росіян, але вона вже не діє на Захід, каже Волкер.
Maybe we should, who are we going to trust, what Russia says or what we see with our own eyes?
Ми маємо вірити тому, що каже Росія, чи тому, що ми бачимо на власні очі.
So Ukraine had a popular demonstration, peaceful at first, seeking to bring about change in Ukraine under a very corrupt, increasingly authoritarian government.
Україна мала спочатку мирні демонстрації, які хотіли змінити дуже корумпований та авторитарний уряд. Цей уряд застосував силу проти людей.
That government then used force against the population.
Люди повстали проти цього, понад 100 учасників протестів загинули.
The population fought back. Over 100 protesters were killed.
Протести ще більше розрослися, і у результаті президент втік з країни.
Protests swelled as a result of that, and the president fled the country.
Верховна Рада позбавила Януковича повноважень.
Parliament voted and stripped him of his power.
Сьогодні в Україні діє перехідний уряд.
They then built a transition government based on multiple parties.
Це брехня називати цей уряд фашистським.
It's not all crazy fascists.
Партії домовилися провести вибори 25 травня, і саме вибори є тим виходом з подібної кризи, який мусить обирати демократична країна.
It's just a lie to say so. Those multiple parties have agreed to hold elections. They're going to take place May 25th.
Тому ми мусимо дивитися на те, що відбувається власними очима, мусимо підтримувати цей процес і підтримувати дотримання української конституції у той час, як Росія робить все навпаки у кожному своєму кроці.
The fact that you have elections as a way of reestablishing a new government and legitimacy is exactly the way things should happen in a democratic country. So we should look at what's happening, see it with our own eyes, support that process.
За словами Волкера, відмовитись від агресивних планів на Україну Росію змусить лише боєздатна українська армія та жорсткий економічний тиск Заходу. Руслан Петричка, Голос Америки.